Мене звати Україна, і мені боляче. Переформатувалася я раз і назавжди. Перетворилася на онлайн новин гаджет. Десь я глючу, а десь підвисаю, мене вірус нахрапом з'їдає. З самого дитинства я будувала дружні стосунки з іншими країнами, і ми зростали разом. З кожним роком я вчилася на своїх помилках, ставала мужньою, сильною, хороброю та незалежною. Одного дня до мене прийшла війна. Я заразилася цим страшенним вірусом. Я почала втрачати сили. Але ми всі очікували на мир. У вас буде дитина. У мене буде мир. У нас буде мир. А десь ось там життя призупинилося.
А десь ось там на паузі життя. Страшне таке в кошмарі нам не снилося. Стираються з лиця землі міста.
І шепоче Україна моя у вісні із новин, що довкола. 33 мені, я молода, вік Христа, але щось відчуваюсь старою.
По всім країнам розбрелися люди нині. Пороз'їжджалися усі вони по світу. Так хочеться сльозами голосити. В країні в кожній є шматочок України. В країні в кожній є шматочок України.
Заспокоює нас лише віра. І надія нам допоможе. Навіть Всесвіт весь став чорно-сірим. Але те переможе, що Боже.
Я Україна, Україна, і мені боляче. Я на третьому році війни, і щодня токсикоз я долаю. Так погано не було мені. Розродюся чи миром - не знаю. Бо цей мир насправді потрібен всім країнам.